Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Курахове, Курахівський напрямок, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Курахове. Які є перешкоди? Тут уже є підкріплення. Рашисти підкріпилися, де вони було мало. Скажіть, які плани у рашистів щодо Курахова? Ну так, їм дають наказ взяти Курахове, але в них тут дуже серйозні втрати. Їм важко, вони можуть навіть сказати, що ми взяли Курахове все навмисно, якби сказати брехню, насправді, що в них важкий стан на цьому напрямку. Тут підкріплення було, і його вже убито, знищено. От. Інформатори ще працюють. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу, вищі сили, одведіть, одверніть від Курахового рашистів. Не можуть наступати, більше не можуть в атаки йти. Втрачають силу рашисти. Військово немає чим наступати. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю від Курахового рашистів, одвертаю, одвожу по інших шляхах. Хай йдуть, тікають, лякаються. Буде так і так буде. Руйнуються всі плани ворожі. Угу. Вони закривають якусь дорогу. Хочуть перекрити. Ну, майже закрили. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Для наших військових дороги відкриті. Легкі дороги, двері відкриті. Більше ніхто не може втручатись, заважати нашим військовим.
Без перешкод надходить вся необхідна зброя. Закривається небо над нашими військовими на Курахівському напрямку. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одвертаю всю загрозу, агресію, що чинять рашисти, повертаю їм назад, по Верховному суду, не на них, на тих, хто надав наказ, і на тих, хто його виконав. Повертається все їм на голови сипеться, їх нижче. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зруйнуйте всі плани. Рашистські більше не можуть наступати на Курахове. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше немає чим і ким наступати. Руйную всі плани ворожі, знищується повністю вся авіація Росії. Буде так і так буде. Відвертаю на віки вічні рашистів від Курахова. Повертаємося назад. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що на цьому все. Я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!